Перш за все, позиція Комітету виборців України щодо основних ризиків кампанії по 205 окрузі. Основний ризик по 205 окрузі, на нашу думку, це використання технології зриву виборів або ж спроби зриву виборів. Ви всі знаєте ситуацію, яка склалася із фінансуванням, державним фінансуванням виборів по 205 окрузі. Тобто із 1 січня 2015 року вступив в дію закон про здійснення державних закупівель. Відповідно до цього закону не можна у короткому часі проводити низку державних закупівель. Те, що стосується виборів по 205 окрузі, це означає, що є надзвичайно великою проблемою, перше, друк виборчих бюлетенів, друге, оплата теле- та радіоефіру для здійснення агітації кандидатами в народні депутати, і, що надзвичайно важливим, неможливо здійснювати фінансування інформаційно-аналітичної системи виборів, тобто внесення в бази даних і так далі. Ми свідомі того, що подібні моменти вже були в Україні і тоді вирішували питання стосовно так званого друку виборчих бюлетенів у борг. Тобто поліграфічне підприємство, яке здійснює друк бюлетенів, теоретично може піти на зустріч державі і здійснити друк бюлетенів в борг, але все одно це проблеми не вирішує. Але залишається проблема оплати ефірів, залишається проблема, що головне, це інформаційно-аналітичної системи вибори. І тому, на нашу думку, власне, подібне затягування із прийняттям цього закону, воно може бути використане для подальшого оскарження результатів у судовому порядку, хоч теоретично чинне законодавство не дає таких можливостей. Але ми не виключаємо того, що низка кандидатів можуть використати таку ситуацію із тим, щоб спробувати повторити прецедент 2012 року. Тоді ви знаєте, що Центральна виборча комісія прийняла рішення про неможливість встановлення результатів. Теоретично така загроза зберігається, вона є надзвичайно серйозною. Я хочу нагадати, що ще 9 червня цього року у парламент був внесений законопроект про зміни до чинного законодавства, які передбачали спрощену процедуру, яка б могла розв'язати ці проблемні технологічні процедурні моменти по 205 окрузі. На превеликий жаль, 30 червня парламент провалив голосування по цьому законопроекту. Насамперед не вистачило голосів двох політичних партій – це Радикальна партія Олега Ляшка і партія «Самопоміч». І тому ми звертаємося до парламенту з тим, щоб зміни до законодавства, які розв'яже всі проблемні технологічні процедурні моменти на 205 окрузі, були прийняті якомога швидше.
Ми знаємо, що найбільш імовірно відбудеться голосування в парламенті у четвер, тобто відбудеться позачергове засідання, на якому буде розглядатися питання скандального законопроекту про валютні кредити. Ймовірно, може бути розглянутий закон про місцеві вибори, і наша організація наполягає на тому, публічно звертається до парламентських фракцій, і ми це будемо робити іще неодноразово в різні способи в найближчі дні, з тим, щоб парламент прийняв зміни до законодавства, які розв'яжуть технічні проблеми на 205 окрузі. Тому що тут йдеться не про політичні інтереси, тут йдеться не про там якісь серйозні питання надходження до державного бюджету, тут не може йтись питання про політичні торги. Йдеться питання про те, щоб виборча кампанія по 205 окрузі, ми не дали жодних підстав для судових позовів, для протиріч, для суперечок і для скандалів. Що стосується круглий стіл, наш круглий стіл присвячений більше також технологічним аспектам цієї виборчої кампанії, наступних виборчих кампаній. Я хочу нагадати, що після виборів 2014 року наша організація зробила висновки із парламентської кампанії, які цілком можна застосувати, власне, і до ходу виборів по 205 окрузі. Ми тоді говорили, що насправді в Україні було подолано низку серйозних проблемних моментів на виборах. Тобто в 2014 році вперше в Україні за останні десятиліття не використовувався адміністративний ресурс як системне явище. Тобто були спекуляції, була низка фактів на місцевому рівні. Але вперше вертикаль влади не використовувалась на те, щоб тиснути на опонентів, тиснути на засоби масової інформації, тиснути на судові органи влади. І ми тоді вважали, що це один із найбільших здобутків виборчої кампанії президентської і парламентської 2014 року. Насправді ми маємо підстави говорити і зараз про те, що поки що на виборах в 205 окрузі ми не бачимо системного застосування адміністративного ресурсу, але ми бачимо низку спекуляцій на цю тему. Наша юридична служба проаналізувала головні події, які відбувались по окрузі за останні 2 тижні. Ми проаналізували всі повідомлення, які були у центральних засобах масової інформації, у регіональних засобах масової інформації. Власне, зміст цих публікацій нам дає підстави говорити про те, що головні фаворити виборчої кампанії не використовують адміністративний ресурс у традиційному розумінні цього слова. Тому що використання адмінресурсу – це типова пострадянська проблема, і, власне, ми сприймаємо його як цей термін був застосований у середині 90-х роках саме російськими політтехнологами в контексті тиску влади на суб'єктів виборчого процесу, суди, засоби масової інформації і так далі.
Знову ж таки, висновки нашої організації у 2014 році показують і зараз, що головними на місцевому рівні залишаються, головними в мажоритарних округах залишаються технології добрих справ і технології прямого чи непрямого підкупу виборців. Особливо в тих округах, де боротьба між кандидатами є надзвичайно жорсткою і є конкурентною. Але знову ж таки ми наголошували, як я вже говорив, про те, що 90% проблем – це були проблеми мажоритарної складової, і ми будемо сподіватися, що ми отримаємо в четвер нову редакцію закону про місцеві вибори. Схожі виборчі системи будуть застосовані на парламентських виборах, і, власне, чернігівська кампанія буде останньою або однією з останніх мажоритарних кампаній, загальнонаціональних мажоритарних кампаній на загальнонаціональному рівні.